Друзі, всім привіт! В минулому відео я зробив для вас огляд новенького мотоцикла від компанії Bajaj N двісті п'ятдесят. Підказочка буде тут. Після цього відео можете подивитися, якщо не дивилися ще огляд. І як я обіцяв, роблю вам порівняння з N S двісті і N двісті п'ятдесят. Побачимо, зробимо такий суб'єктивно-об'єктивний чарт. Будемо начисляти бали за характеристики, якісь, може, там візуальні моменти, які будуть знову ж таки суб'єктивними з моєї точки зору. І в кінці відео побачимо, який з цих мотоциклів набере більше балів. Тут, я думаю, що перевага все ж буде за тим, у кого, скажімо так, кращі характеристики, більше технологій і так далі. Погнали! Давайте почнемо з якихось візуальних характеристик, що ми можемо побачити неозброєним оком. І перше, це в передній частині бачимо нову фару у N двісті п'ятдесят і, скажімо так, вже трошки стареньку у N S двісті. Тут у нас діоди стоять, тут у нас звичайна лампочка. Ця фара світить чудово, я перевіряв в огляді, показував на паркінгу на темному, як вона світить. У N S теж гарне світло, але все ж тут я би віддав перевагу новим діодам з лінзою, все ж у неї більше можливостей і яскравіше світло. Тож плюс один бал до N двісті п'ятдесят. По дизайну глобально оцініть, будь ласка, і напишіть в коментарях, як особисто вам до вподоби N двісті або N S, N двісті п'ятдесят, вибачаюся, або N S двісті. Якщо би <laughs> запитали мене, то мені дизайн N S подобається трошки більше, ніж N двісті п'ятдесят, тож виключно я віддав би за дизайн один плюс бал N S. Але з іншого боку, N двісті п'ятдесят виглядає більшими по габаритам, вона більш роздута. Там далі на відео я вам покажу їхні параметри по колісній базі, посадці і так далі. Там уже наглядно по цифрам буде видно, але чисто візуально N двісті п'ятдесят виглядає трошечки більше. Знову ж таки, за рахунок роздутого бака, пластика, сидіння, задня частина у неї суттєво ширше. Ну а як вам до вподоби той чи інший байк, також напишіть, будь ласка, в коментарях. Нещодавно один мій друг звернув увагу на такі деталі, на які я, які я не помічав. Наприклад, якщо ви подивитеся на простір навколо двигуна в рамі, вихлоп, він виглядає щільнішим, тобто від цього байк виглядає більш масивним. Наприклад, якщо ми подивимося на N S, то у неї тут, скажімо так, більше якогось простору просвічується на інший бік, тому він виглядає, знову ж таки, трошечки меншим. Ну, але вони по габаритам насправді максимально схожі, це от чисто сприйняття. І зараз наразі я не знаю, як вам на камері буде здаватися їхні габарити. Далі по зовнішньому вигляду, в цілому байки, як ви бачите, дуже, дуже схожі. Цей більш такий круглий, а у ен ес більше агресивних якихось форм, гострих кутів. Ось цей пластик, хоча ця частина також гостра, але в цілому цей виглядає, скажімо так, шариком, а цей, ну не знаю, як якась там стріла. Обидва мають хагери, обидва мають дуги безпеки, тобто в цьому плані вони дуже-дуже схожі. Далі по технічним характеристикам перейдемо до двигуна. У ен ес у нас шість передач рідинного охолодження, двісті кубічних сантиметрів, три, три свічі, технологія ді ті ес ай. Тут же у нас повітряно-масляне охолодження, п'ять швидкостей, двісті п'ятдесят кубів, дві свічі. А по потужності вони тупо однакові, двадцять чотири і п'ять і тут двадцять чотири і п'ять. Але є одна відмінність. У ен ес максимальна потужність на дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят обертів, а у ен двісті п'ятдесят на вісім тисяч сімсот п'ятдесят, тобто на тисячу обертів менше пікова потужність досягається саме у ен двісті п'ятдесят. І здавалося б, наскільки технологічніший двигун не буде у ен ес, але все ж менший об'єм є менший об'єм, навіть якщо така ж потужність. Але тут я віддаю один бал саме ен двісті п'ятдесят за те, що ця максимальна пікова потужність досягається на трошки менших обертах. Далі читаю з підказки інформація по крутному моменту. ен ес у нас має вісімнадцять сімдесят чотири ньютон-метри крутного моменту, а ен двісті п'ятдесят двадцять один і п'ять, тобто більше моменту. Але, знову ж, головне тут оберти, на яких досягається максимальний крутний момент. У ен ес це вісім тисяч, тобто її треба крутити, да, щоб вона їхала, як ми кажемо. А у ен двісті п'ятдесят на шість тисяч п'ятсот. Тобто тут і більший момент, і досягається він на менших обертах. І це дуже жирний плюс в користь ен двісті п'ятдесят. Тож ставимо йому ще один бал. Ще один плюс, який ми не будемо враховувати, бо він глобально відноситься до двигуна, але у ен двісті п'ятдесят є проскользуюче зчеплення. Це фіча, яка допомагає не заблокувати заднє колесо при скиданні, різкому скиданні передач донизу. У ен ес такого немає, але в принципі на двохсот кубах воно не дуже то й помітно, скажімо так, вплив цього. Тож ми йому вже поставили плюсик глобально за двигун, і поки що з нього достатньо. Що стосується підвіски, позаду у нас і там, і там моноамортизатор Nitrox, але спереду є відмінності. У нової ен ес у нас вже перевернута вилка, а у ен двісті п'ятдесят звичайна телескопічна. Ця вилка буде більш жорстка на скручування, тобто цей байк буде більш керованим, звідти більш надійним і безпечним в керуванні. Тут, тут однозначно я поставлю один бал ен ес за її перевернуту вилку. Наступне, про що хотів сказати, це рама. У ен двісті п'ятдесят у нас звичайна трубчата рама, а у ен ес двісті так звана perimeter frame. Я не знаю, як це перекласти і правильно сказати, тому якщо хтось знає, знову ж напишіть на, в коментарях, але з характеристик рами я знаю, що вона легша, вона е, більш жорстка, тож тут перевага однозначно буде на боці у ен ес двісті, тож тут ставимо один бал за раму саме ен ес. В Індії цей мотоцикл має трошки інші характеристики, ніж у нас, і там резина, що передня, що задня, трошки ширша, ніж у ен ес. Але дані екземпляри абсолютно однакові по розміру покришок. Але тут у нас стоїть Eurogrip, а тут ем ер еф. Я не знаю, яка з цих покришок реально краще. Eurogrip уже давно ставиться на ен ес. В принципі, на ній можна їздити. І чисто ось так суб'єктивно на дотик ця резина, мені здається, м'якішою. Вона однозначно м'якіша. Тож мій суб'єктивний плюс один бал я віддаю ен ес двісті. Далі по електроніці і допоміжникам водію. ен двісті п'ятдесят у нас має систему а бе ес, а дана версія ен ес двісті її не має. Гальмівні диски і супорти однакові, але так як тут немає а бе ес, а ця фіча має бути, в принципі, у всіх сучасних мотоциклах, звичайно, це впливає на вартість байка, але в даному випадку однозначно плюс один бал, і тут можна навіть плюс два поставити насправді, бо переоцінити систему а бе ес складно, але ставимо плюс один бал на, на ен двісті п'ятдесят. Далі читаю з підказки, бо дуже багато букв <laughs> і цифр. Висота по сидінню ен двісті п'ятдесят у нас має вісімсот міліметрів, а ен ес двісті має вісімсот п'ять. Ну, п'ять міліметрів різниця майже ніяка, тож це можна не враховувати. Але колісна база тисяча триста сорок два і тисяча триста шістдесят три. Тобто це нам каже про те, що цей байк довший по колісній базі, він буде більш стабільний, особливо на високих швидкостях, і більш комфортний в пересуванні. Натомість ен ес двісті буде краще в поворотах, в маневруванні, і в цілому буде відчуватися від цього легшим мотоциклом, і керувати ним, відповідно, буде також легше. Тут в цьому сенсі кому віддати плюс, комфорт або керованість, я не знаю, такі речі важко порівняти. Для когось буде керованість на першому місці, то тут буде перевага ен ес, а для когось комфорт буде на першому місці, то тут, тут буде перевага ен двісті п'ятдесят. Кліренс сто шістдесят п'ять сто шістдесят вісім, ен ес трошки вище. Паливний бак чотирнадцять дванадцять, тобто тут на одній заправці проїдете більше. І вага сто шістдесят чотири сто п'ятдесят вісім, тобто шість кілограмів різниця в вазі. шість кілограмів це небагато, але в розрізі Потужності і об'єму двигуна це не суттєво, але це можна враховувати в відносячи до плюсу чи до мінуса. Але тут багато параметрів, які от відрізняються, і я не знаю, якому тут віддати перевагу. Але глобально тут комфорт, тут керованість, тож самі для себе поставте один бал тому чи іншому мотоциклу у відповідності до того, що для вас важливіше. Суто суб'єктивно вигляд приборної панелі. Тут у нас типу аналоговий є тахометр, є вказівник передач. Ні, тут немає, тут є вказівник, так? Тут є вказівник передач. Приборки різні, але тут у нас ще є розеточка ю ес бі, чого немає на ен ес. В іншому у них абсолютно однакові характеристики. Немає тут трекшену контролю, і тут немає трекшн контролю цієї версії мотоцикла. Тож, знову я нікому не віддам бал, бо трошки різні параметри. Виключно в дизайні, якщо вам подобається дизайн приборної панелі ен двісті п'ятдесят, знову ж для себе поставте один бал цьому мотоциклу. Або якщо у вас серце лежить до приборки, як у ен ес двісті, то відповідно поставте йому плюсик. Давай спробуємо якось порівняти знову ж суб'єктивно посадку на цих мотоциклах і відчуття, не знаю, там, від сидіння, а, того, що під п'ятою точкою. Ну, це треба, я не знаю, посидіти, поїздити. Завжди люди питають, чи буде комфортно. Ніхто не знає, крім вас, поки ви якийсь час не проведете за кермом, поки не поїздите в тих умовах, в яких будете їздити. Як я наголошував на огляді, тут комфортне сидіння. В цілому пряма посадка. Ну, не знаю, до чого тут можна доколупатися. Ще є різниця у кермі. Тут у нас звичайне, скажімо так, кермо, а у ен ес ми маємо кермо по типу кліпонів. Тобто от сама ручка, вона вставлена в цей кронштейн, і тут у нас знаходяться амортизатори, тобто резинові е, сайлент-блоки, типу, які трошки знімають вібрацію з керма. В принципі, за це можна було поставити плюс один бал ен ес, тому що таке кермо, воно більш технологічне. Ну, з приводу посадки сидіння, мені здається, такої ж щільності, як у ен двісті п'ятдесят, тому тут дуже важко, дуже важко. Знову ж треба поїздити, але кермо мені подобається більше.
Мій суб'єктивний плюс один за це, за посадку ен ес двісті п'ятдесят. А зеркала, а що зеркала? Вони теж схожі.
Ну, типу, вигляд так само локоть не закриває.
А, ну то, то у Свартпілена, у Свартпілена нормально так закриває. А тут краще видно, тут да, краще видно то, що за спиною знаходиться. Ну, не знаю, вирішуйте, приходьте в магазин, сидіть, катайтесь. Давай ще разочок сюди присяду. Тут у мене руки трошки вперед, да? Ну, тобто відстань від е, тулуба до керма більша. Е, мабуть, що це знову ж через колісну базу, то що вона коротша на ен ес двісті п'ятдесят. Мені здається, там мені подобається все ж більше сидіти і, і, напевно, керувати мотоциклом. Але гріпси однозначно кращі у ен двісті п'ятдесят. Вони прям такі м'якіші і більш гріпі, тобто за них приємніше триматися. Ці більш пластикові, я б сказав, у порівнянні з ен двісті п'ятдесят. Так, з приводу вихлопа і обертів, і роботи двигуна. десять п'ятсот. десять п'ятсот і у нас обмеження обертів. Покажеш? Мені, до речі, у ен ес більше подобається вихлопна баночка, як вона схована між двигуном і заднім колесом. Виглядає більш акуратно, ніж ось такі, скажімо так, стандартні вихлопи. Ну, але це, знову ж таки, досить суб'єктивно. Давайте заведемо цей двигун. Знову ж інжектор заводиться простіше. Покажеш приборку? Так, слухаємо. Чисто по сприйняттю на слух цей вихлоп, здається, цікавішим. Але отака смішна робота двигуна, відсічка на на вісім п'ятсот, а у ен ес на десять п'ятсот. Той двигун просто веселіше крутити. Ну, а знову ж таки, це ні на що не впливає. По факту, ми робили минулого разу з Артуром, який зараз за кадром, дякую за знімання, порівняльні заїзди. Перший заїзд я їхав на ен ес двісті, а Артур на ен двісті п'ятдесят. І що у нас вийшло, то що я об'їхав Артура на ен ес, тобто на такій же потужності, на меншому моменті, на меншому об'ємі. Але потім ми помінялися байками, і потім я вже Артура об'їхав на ен двісті п'ятдесят. Ми якийсь час подумали, чому так виходить. А, мабуть, тут є якісь, е, якась складова, а, скіла водія, але глобальна різниця в вазі, а, моєї і Артура двадцять кілограмів. І для такого об'єму, для такої потужності це достатньо суттєво. <laughs> Тобто всі ці відосики на індійському YouTube, де ен двісті п'ятдесят об'їжджає всі ці мотоцикли, і в тому числі Duke двісті п'ятдесят, що для мене було дуже дивно, скоріш за все через те, що на ен двісті п'ятдесят їде водій з меншою вагою. двадцять кілограмів – це дофіга. Тож, ну, тут байк реально швидкий, як для своєї фактури, об'єму, але можна і на ен ес їхати швидше, якщо витримати певні умови. Я дивлюся на бали, які ми поставили, і у мене вийшло чотири туди і чотири сюди. <laughs> Цікаво, наскільки різні мотоцикли, але десь щось перекривається, щось не дотягує, і в результаті ми отримуємо однакову кількість балів. Але тут уже кожен сам для себе буде робити вибір: а бе ес, не а бе ес, інжектор, карбюратор, перевернута вилка звичайна, комфорт, керованість і так далі, і так далі. Багато дуже параметрів, я розумію, у вас буде складний достатньо вибір серед цих двох мотоциклів. Хтось може віддати перевагу саме двигуну з повітряним охолодженням, бо там менше деталей, він надійніший, довговічніший. Да, хтось навпаки віддасть перевагу більш технологічному двигуну з рідинним охолодженням, трьома свічками запалення і так далі. Ще немало важливо, у них різниця в ціні двісті сорок, да? двісті сорок доларів. Цей дорожче на двісті сорок баксів, ніж ен ес двісті. Для багатьох людей це також буде аргументом або <laughs> в користь все ж ен двісті п'ятдесят, або Якщо бюджет не дозволяє, то в користь N S двісті. Ну і, як завжди, звертаюся до вас з проханням залишати коментарі під цим відео. Напишіть, який вам із цих двох байків більше до вподоби, за які характеристики ви б віддали перевагу тому чи іншому мотоциклу, і що для вас важливо, а що ні, в розрізі їх технічно, технічних характеристик. Поставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, і напишіть, що ще можна цікавого, на вашу думку, зняти з новим N двісті п'ятдесят або вже не дуже новим, але перевіреним N S двісті. Дякую вам за перегляд, бережіть себе, своїх близьких і побачимося з вами в нових відео. Па-па!